Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За даними сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ та артилерії наносять удари по зосередженню військової техніки противника. Як повідомляє генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на прямому березі річки Дніпро, зокрема на Херсонщині, постраждали Дучани, Качкарівка та міста Херсон та інші. У Нікопольському районі нашої області вночі ворог обстр... здійснив обстріл з важкої артилерії Мирівської громади. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому розі працює вся критично важлива інфраструктура в місті забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Кривий живе нормальним, повноцінним життям як для умов воєнного часу. Рана оборони продовжує системну допомогу нашим військовим. Матеріально-технічному забезпеченні, у всьому, що можливо, в рамках наших повноважень. Ця робота ведеться з початку війни і не припинилася ні на один день. Сьогодні відправили для нашої 129-ї бригади ТРО ще 18 квадрокоптерів, 11 великих генераторів, будматеріали, бензопили, зарядні станції, снарядження для снайперів, маскувальні сітки, продукти харчування та багато іншого. Всього поїхали більш ніж 20 тонн вантажу. Сьогодні разом з групою народних депутатів, які входять до міжфракційного об'єднання ВПО України, відвідали один із шелтерів, в якому проживають вимушені переселенці, були в хабі Народний дім на вулиці Кривері Сталі, 52, та у мультисервісному центрі «Я Маріуполь». спілкувалися з новими криворіжцями. З Спочатку повномасштабної російської агресії наше місто вже прийняло понад 80 тисяч вимушених переселенців. І ще 120 тисяч людей проїхали через наше місто транзитом. В Кривому розі переселенці, які проживають. В шелтерах щоденно отримують за рахунок міста безкоштове триразове харчування, медичну, психологічну, соціальну іншу допомоги. Нагадую, що більшість шелтерів знаходиться саме в школах, де люди вимушені жити, в класах. Так, ми робимо все можливе для їх комфорту, але щоб вони відчували себе нормально, необхідно створювати житло для їх тимчасового проживання в квартирах чи малосімейках на базі, наприклад, перебудованих гуртожитків. Ми маємо підписані меморандуми з міжнародними партнерами щодо фінансування будівництва, але щоб зробити це в стислі сроки, необхідні зміни в законодавстві. Сьогодні був активний діалог за участі представників міжнародних організацій з цього приводу з народними депутатами. Ми очікуємо, що вони зроблять необхідні зміни в законодавстві і дадуть можливість забезпечити людей житлом. Аналогічна історія про отримання роботи як вимушеним переселенцям, так і. Кріворівся, по перше, щодо відновлення роботи великих підприємств. Міста, то всі розуміють, що це залежить від того, коли будуть розблоковані парти Чорного моря, через який йшов експорт залізорудної руди та металургійної продукції. А ось для розвитку малого та середнього бізнесу, який створюють нові робочі місця, потрібні державні пільгові кредити, програми страхування бізнесу та інше. Ми всі розуміємо, що триває війна, і потрібні ефективні механізми підтримки людей. З боку міської влади ми будемо продовжувати робити все можливе для соціальної та іншої підтримки. Всіх, хто живе в Кривому Розі, також ми продовжуємо допомагати громадам на докупованих територіях Херсонщини та іншим регіонам. Кривий ріг місто з великим серцем. Українці продовжують допомагати українцям. Де інших питань? У помінальні дні для зручності мешканців місто запустило нові і продовжує діючі маршрути громадського транспорту. Вони будуть працювати протягом помінальних днів, тобто 22 та 23 квітня. Буде продовжено та посилене. Систему руху міських тролейбусів, тролейбусних маршрутів та організовані нові автобусні маршрути. Також 23 квітня задля покращення транспортного забезпечення мешканців до міських кладовищ, комунальний транспорт, а це трамваї, тролейбуси, автобуси, працюватиме за графіком робочого дня. Велике прохання до криворіжців, які приїжджатимуть на особистих авто, не порушувати правил паркування, щоб не ускладнювати роботу автобусів та маршруток. Також хочу ще раз проінформувати, що завтра, в суботу, 22 квітня о 10.00 на центральному кладовищі Це Долгінцівський район на секторі почесних паховань відбувся малебен заполеглими воїнами криворіжцями які віддали своє життя в гречній боротьбі з агресорами за нашу Україну. Малебен проведуть капелани військових частин. Запрошую криворіжців разом вшанувати пам'ять наших героїв та про наші спортивні перемоги на відкритому чемпіонаті з плавання. Який відбувся у Дніпрі, вихованцям США номер 10 показали вражаючі успіхи. У різних категоріях наші юні спортсмени зібрали 61 нагороду. Вітаю наших земляків, їх батьків та тренерів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші збройні сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!